У Ростовській області РФ під удар безпілотників потрапив військовий аеродром, розташований за 3 кілометри на південний захід від міста Морозовськ. На аеродромі базується бомбардувальний авіаційний полк агресора. Про це повідомляють російські Telegram- канали. Очевидці свідчать про понад 60 вибухів та яскраві спалахи. Згідно з відомостями, на військовому аеродромі в Морозовську, атакованому дронами, дислоковані фронтові бомбардувальники Су-24, Су-24М, Су-34. На той момент їх могло бути близько 30. Щонайменше 6 літаків знищено, 8 зазнали суттєвих уражень. У результаті атаки попередньо пошкоджено електропідстанцію, без світла залишаються десятки житлових будинків.